Диспетчер, чорт, логіст, лошара вообще, директор, да що то директор понімає? Один я тут на фірмі. Одна тільки фірма, одна на мені тримається. Я такий водій класний. Такі думки у водія часто в голові. Натомість що диспетчера? Блять, понабирали, кого тільки понабирали. Це Америку сфоткати не може, рукожоп. Офіс знайти, блядь, не може. Говорити по-нормальному не може. Груз зав'язати, сука, рукожоп не може. По гуглу їхати елементарно не може. Отакі от думки у нас у кожного кожен день. І я бачу це з іншої сторони. Просто треба розуміти одне одного. От і все. І тоді буде класний тім. На жаль, на сьогодні це основна проблема у фірмах, тому що хороші фірми не розкидаються класними кадрами. Хороша фірма береже водія. Хороша фірма береже диспетчера. Хороша фірма нагинає раком диспетчера для того, щоб він нормально себе вів з водієм. Хороша фірма водія також нагинає, що він нормально спілкувався з диспетчером. Но, на жаль, в цій сфері дуже рідко таке буває. І часто, коли попадає, наприклад, хороший водій в хренову фірму, реально класний водій, він там робити не зможе. Там такі умови, що ти або підарас, як всі, або пішов нахрен. На жаль, всі ми підстраємося, по-другому ніяк. Бережіть себе, ребята, на дорогах. Пока.